І всім здоров! З вами знову я, Артемський динозавр. І тепер я буду відкривати 42 стардропа спочатку. А не як на тому аккаунті 40. Ой, точніше 7 мегаящиків відкривав тоді. До речі, непогана ідея 40 мегаящиків. Так. Ну тут такого крутого нічого не випаде. О, міфік! Сем! Oh my God! Це капець. Вже 20-й епік у мене. Ага. О! Ну, це зрозуміло. Мені потрібно було копити на це і гаджет. І ось Суперсел такий. А, ми даємо тобі цей гаджет 42 стардропа. Так. Ну, я не пам'ятаю, що він там робить. Але я пам'ятаю, що хотів на нього накопити. Угу. О, легендарка! І. А. Ла. Ясненько все. Коли це закінчиться, я не зрозумів. Ви там рахуєте чи ні? Може, я так швидко відкриваю, що ви не рахуєте. Якщо хочете, можете перемотати. Капець. А ви взагалі зрозуміли? Ви такі в Бравл заходите, хочете забрати цей непотрібний подарунок дня, і вам скочує ця безплатна акція. Ваша реакція. От. О, міфік. Ось у мене була така реакція, що це просто якийсь скам, і я просто натисну, і мені нічого не дадуть. Але от що.
Цього получилось. А коли це закінчиться? Мені вже лінь якось відкривати. Тоді тапаємо. О, на кінець. Кінець цим стардропом. Потрібен мені ваш скін. Так, мега ящик. 7 мега ящик. Нормальний дроп. Може, й буде ненормальний. Але. О! Ну, нормик. Норма. Ага. Ага. Ну, не так везе, як на старому аккаунті, звісно. Але коли ти геми так фармиш, то це круто. І це мені.
Time to move to the boombox.
Ну, круто. Ну, скін мені не дуже таки подобається, але він доволі таки старий, просто перекрашений. А, і ще на мега ящик. Ага. О.
Все готово. Гаразд. Якось жили собі два дослідники. Вони вирушили у велику цікаву подорож у дуже спекотний день.
А, все? Ну, добре. Тут не так повезло. Всім до побачення.